Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Зламати на наші збройні сили ворогу не вдається, тому що ну, дійсно збройні сили роблять ну, історичні речі і воюють як леви, скажімо так. От, власне, противник дедалі частіше все ж завдає ударів саме по мирних містах, по критичній інфраструктурі. Вчора, знову ж таки, використовуючи різні типи ракет, однак вчора була використана саме високоточна зброя, яку вони вже давно почали заощаджувати, тобто економити, так, тому що закінчуються потихеньку ракети, саме високоточні, саме дорогі, які коштують від 5 до 13 мільйонів доларів за одну штуку. І вчора 12 таких ракет, це 6 ракет «Калібр» з Чорного моря випустили і 6 ракет Х-101 із літаків стратегічної авіації з району Каспійського моря. Власне, і цих 12 ракет усього знищила протиповітряна наша оборона. Це повітряне командування «Схід», «Південь» та «Центр». Знищили 9 із цих ракет. Це, ну, безумовно, дуже гарний результат, враховуючи, наскільки це важкі цілі для повітряних сил, але все ж ці ракети були знищені. Унікальність нашої ППО не в тому, що вона сучасна і надзвичайно там ефективна, чи ще як можна там охарактеризувати. Ефективність її, що такі нові прийоми тактичні та методи із тим застарілим озброєнням, вже в переміжку з сучасним озброєнням, так, тому що ми маємо ПЗРК, ну, малого радіусу дії, так, це і стінгери, і стартстріки та інші, і очікуємо на новіше озброєння, щоб саме ця система, яка працює в умовах війни, не ешелонована ППО, як от вона стоїть в стаціонарних пунктах дислокації, так розгорнута, а саме в умовах війни працює з прихованих позицій, працює ну, на величезній території обмеженою кількістю сил та засобів, як зенітних ракетних військ, так винищувальної авіації, так і радіотехнічних військ. Це все протиповітряна оборона. Так само ППО сухопутних військ. От унікальність полягає в тому, що ми силами та засобами, тими, що в нас є, охороняємо повітряний простір такої величезної держави, як Україна. Тому і безумовно, і люди на місцях, це і візуальні пости спостереження, і мобільні вогневі групи, які по всій території України розставлені, щоб ну, якомога ефективніше виявляти та знищувати ці ракети, які вчора були знищені.
Це насолода для очей і для вух. І, наприклад, вчорашні заяви Пані Сімоньян, Скабєєвої і позавчорашні, вони мені нагадали такий фільм «Бункер» є про останні дні Гітлера і його найближчого оточення в бункері під рейхсканцелярією в Берліні у квітні 45-го року. Там теж якісь такі цікаві були події розгорталися. Цей фільм документальний, він знятий за спогадами особистої секретарки Гітлера, тому можемо думати, що справді так і було. Так ось уже коли Червона армія була за кількасот метрів від його бункеру, він іще марив якимись неіснуючими арміями, які буцімто мали врятувати його, і говорив про те, що це його така задумка геніальна – заманити Червону армію всередину Рейху і розгромити. Чим це все закінчилося, ми чудово знаємо. Тому я би таку аналогію провів, вона цілком виправдана, тому що як і тоді, так і тепер ми воюємо з фашистами. Тому цілком передбачувана логічна реакція людей, які в агонії. Я думаю, що зараз можуть посилитися такі страшні, знаєте, погрози, якими вони хочуть нас залякати і зупинити. Вони, очевидно, будуть погрожувати ядерною зброєю і вже погрожують. Вчора ми бачили, що вони вдарили по об'єктах критичної інфраструктури, і, мабуть, вони ці свої заяви, можливо, будуть далі підтверджувати такими терористичними актами, але ми мусимо розуміти, повторю, що це заяви людей, які перебувають в агонії, їм не треба вірити. Так само я би застеріг від віри навіть деяким західним експертам, які теж не завжди мають рацію, які можуть вестися на такі провокації російські і лякати нас ядерною зброєю або ще чим-небудь. От до цього треба бути готовими і треба стійко це пережити. Народ втомлений від війни, і це цілком зрозуміло. Водночас я би радив звернути увагу на вчорашню заяву міністра оборони про те, що аж занадто радіти поки зарано, і, мабуть, ця ейфорія має бути така стримана, і багато моїх знайомих говорять, що вони навіть бояться тішитись поки що, тому що ворог, ми прекрасно розуміємо, достатньо сильний, і, мабуть, треба, звичайно, і можна радіти, але пам'ятати про те, що ворог достатньо сильний, що війна ще не закінчена, що попереду багато важких днів і ночей, і, так би мовити, наперед не радіти наперед цій перемозі, як уже перемозі у всій війні, для того, щоб потім не розчаровуватися. Але будемо сподіватися, що все буде добре.
Те, що сталося от за там останній тиждень, грубо кажучи, так, от контрнаступ на Сході, Це другий перелом у війні, тому що перший перелом відбувся тоді, коли москалі тікали з-під Києва, Чернігова і Сум, і коли стався провал їхнього бліцкригу, коли стало зрозуміло, що у них нічого не вийде в плані швидкого якогось захоплення України, повалення влади, хаосу і так далі. Тобто це був перший перелом. А зараз дійсно відбувся другий перелом, коли Росія понесла найбільшу військову поразку, ну, з часів, напевно, найбільших поразок Радянського Союзу в Другій світовій війні, це 41-42 рік. Тобто в такому масштабі і так принизливо їх не лупили, ну, реально з тих часів. І це, на мій погляд, навіть важливіший перелом, ніж був тоді наприкінці березня, тому що цей перелом, він показує, що ми не просто можемо там виснажити ворога в обороні, стоячи в обороні, а ми можемо робити, ну, грандіозні наступальні операції, перемалювати величезні їхні з'єднання, оточувати їх, виганяти їх з великих територій, робити це дуже швидко, стрімко. Ну, от згадайте, що там по великому рахунку там за останні 2 місяці, навіть більше вже десь, починаючи з кінця червня, москалі, ну, вони намагалися наступати на Донбасі і, ну, максимум посунулись там на декілька кілометрів. Тобто вони не змогли прогризти нашу оборону, понесли великі втрати. А коли Україна почала контрнаступ, то буквально за 2 дні пройшли там 50, 60, 70 кілометрів. І це говорить про те, що, ну, по суті, це військовий подвиг, і це величезний психологічний перелом, тому що весь світ побачив, що Росію не просто можна бити, а її просто можна возити мордою по підлозі. Власне, те, що зараз робить українська армія. Тому далі, ну, зрозуміло, що війна буде продовжуватися, навряд чи це там остаточно, скажімо, завершиться там найближчі там тижні. Очевидно, що попереду ще достатньо довгий період серйозної боротьби, але те, що ми бачимо зараз, це, ну, певною мірою незворотні процеси. Тобто це незворотні процеси і за військовими, і навіть, я більше сказав би, за політичними наслідками. Тобто всередині самої Московії ми бачимо, вже почався серйозний такий внутрішній процес дестабілізації. І, ну, бо насправді в московитів так завжди, вони завжди там готові пробачити будь-якого тирана, будь-якого вбивцю на троні. Єдине, що вони не можуть пробачити, це слабкість, це програну війну. І тому я думаю, що зараз в Путіна великі проблеми.
І він втрачає свою легітимність навіть всередині самої Росії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.